Знавцю історії світових воєн та лідеру сепаратистського руху «Південний Схід» Олегу Царьову спалили гараж і автомобіль. Утім, проросійський народний депутат у ЗМІ поскаржився, що спалили цілий будинок. Уночі в селі Старі Кодаки неподалік Дніпропетровська невідомі в масках наполохали охорону зброєю і кинули в гараж коктейлі Молотова. Після чого поїхали. Дорога іномарка сепаратиста згоріла так само, як і двадцять п'ять квадратних метрів гаражу. І аж ніяк не будинок. Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом навмисного пошкодження майна.
Слідство встановили, до будинку народного депутата України під'їхало два автомобілі світлого кольору, з яких вийшли на, м, чоловіки, які перелізли через паркан. Охоронця змусили лягти на землю. Потім вони розбили скло у цокольному поверсі та здійснили підпал.
Жертв, пострадавших в результате данного происшествия, нет. Ориентировочная площадь пожара составила двадцать пять квадратных метров. Это незначительное. По сравнению с общей площадью дома, это незначительная территория, которая пострадала в результате данного пожара.